Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Oleksandr AgroMen. Сьогодні до нас приїде за своїм лущильничком клієнт. Зараз я вам наглядно все на відео продемонструю. І так, клієнта поки що чекаємо. Ось лущильник 2,6 метра, який сьогодні поїде до нього в господарство. Красавчик. Диски Білота Super Sharp з підшипничками шведськими закритого типу, які не обслуговуються. Ось. Стієчка, нагадаю, йде Білота 90 на 14. А ось і каточок до лущильника 2,6, 410 діаметр, труба спіральна. Ось такий він іде, один суцільний каток. Нагадаю, що він у нас іде безосьовий, можете побачити. Тобто нічого не буде набиватись, роботу він свою виконує на 200%. А ось поруч лежать каточки до культиватора. Вони йдуть чуть меншого діаметру, 320-го, також труба спіральна. Ну, на вибір, якщо потрібно, можемо зробити полосу пряму або спіральну, або знову ж таки трубу спіральну.